Всім привіт! Ви на каналі Family Fish. Давно не знімали відео, не було часу. Сьогодні в нас на календарі вже перше лютого. Вже прийшла до нас настояща зимна е, зима, тому що випав сніг, і ми сьогодні вирішили записати відео.
Е, Ми сейчас приїхали на річку. Я тут падаю і все гаразд.
З моменту останнього нашого відео, коли ми випускали, е, ми ще їздили на риболовлю. Друг мене витащив, але вже був заморозок, вже була така холодрина, по-моєму, навіть ночі було мінус чотири, але все-таки вирішили поїхати. Так, приїхали ми на нову водойму. Така красива. Зараз будемо пробувати кидати тут діперка. Так, Денчик, доставай. Так.
Щось заїло.
Так, все, діпер есть. Кидаем в воду и, и подключаем. Слишком мелко. Так, тримаю, я закину. Ну, метрів шістдесят-сімдесят, да? Есть. Ну, покидали діперком, там нічого, риби взагалі не знайшли, там одна пропливала. Поїхали на сусідній, там більш-менш щось було, рішили зупинитись там, розкинули всі снасті. Так. О, запашок такий. Ну що, я багато не замішую, да? Попробуємо. Чуть-чуть бустерка.
Ну тут точно вся.
Так, і чуть-чуть водички. Блін, вода холодна, капець. Так, заминаємо кашку. Так, я у великі пружини хорошо запну.
Все отлично, бачиш, як воно держиться. Так, чіпляємо сюди пуфіки. Тут великі крючки по два штучки, на маленькі кормачки, на там маленькі крючки по одній. Так. Ну що, вперед. Есть. Сейчас поляну накрием. Так, термос. Все положено. Так, все, в нас всі чотири удочки закинуті. Сейчас будемо пити чайок, денчик. Ноги промокли. Ну що, сейчас чайку гаряченько бахнеш, розслабишся, зігрієшся. Закинули на карасика карпіка. Покльовка там одна була, але по суті взагалі нічого ми не зловили. Взяли спінінги на хижака, пішли покидали. Взяв спінінга на хищника, одів он бльосінку. Зараз пройдусь, покидаю. Єсть, дивіться, окунець попався. Прям взяв, прям взяв під берегом на блісну. Ось такий. Дивіться, який хороший. Так. Ще покидаємо. Ех, який окунець. Зараз поміняю точку заброса. Он на пірс такий маленький. Зайду там, попробую покидати. І вдалося мені витягнути одного, ну, кстати, такого величенького окунця. Ну, ми його потім викинули, що з одним окунем їхати додому. Два пацани і один окунь. Ну, коротше, отак у нас ця рибалка закінчилась, тому відео не вийшло на наш канал. Качки дикі.
Качки полетіли. Мгм.
Хочу також подякувати всім тим, хто підписався з перших днів е- до нашого каналу. Це нас дуже сильно надихає. Надихає нас на нові пригоди, розвиватися, ловити більше риби, узнавати нові водойми. І також дуже приємно, коли люди пишуть коментарі, е, дають якісь поради, е, як краще ловити, що краще використовувати, де краще ловити. В цьому сезоні, от який ви бачили, можна сказати, ну, почти весь, тому що я почав знімати пізно.
Е, Почав ловити дуже багато риби. В предыдущих сезонах моїх, коли я навіть не знімав відео, ну, я не знаю, можна сказати, що риби взагалі не було. Може, була там одна рибина за весь період літа, весни і все. А так, таких результатів, які були в цьому році, в мене жодного разу не було. І це все завдяки вам, тому що е, підписчики мені рекомендують водойоми, де можна половити. І там я дійсно роблю результат. Також в минулому році в нас було багато смішних моментів на риболовлі, коли там риба випадає, коли там хтось в воду лізе по свою снасть, коли там лодка переворачується, ще щось. <laughs> Приходиться доставати. Ну тут вона недалечко і видно. Валера погнав. Пів, півудочки <laughs> закинув.
Вона застряла.
В смислі застряла?
Без смисла.
У нас тут костер горить.
Я, я добавлю.
Тут Валерині черевики сушаться. Мілан.
Путь попутки. Что за там?
Але найцінніше, що я можу взяти з минулого року, це те, що змогли ми провести багато часу зі своєю сім'єю.
Идем на рыбалку.
До водички.
Тільки не кидай його.
Па-па-па. Всем привет. Мы уже кушаем. У меня есть еда и шашлык.
Катушку. Тяни катушку. Все, ми, ми погнали.
Да.
Мілка мені он бутерброд сделала. Сейчас будем чайок пить. Сделали такий столик. Пожити в палатках, скуштувати там різні види м'яса на мангалі, чайок зробити на мангалі. Помилувались костром, помилувались нашим зоряним небом. Хочу подякувати нашим Збройним силам, які нас захищають, дають нам мирне небо і дають нам змогу просто навіть жити і проводити разом з нашою родиною. Дякую вам. Добро. Тільки що підходив рибак, сказав, що нічого немає. Ну, я не знаю, я і літом сюди кидав е- спінінга, нічого не було, хижака, і кидали сюди на карасика, теж нічого не було. І от зараз, я ж кажу, люди е- ходять, он лунки бурять і взагалі теж результату немає. Хоча в ці ж дні мій товариш їздив на рибалку на інший водойм і піймав дуже хороший результат. Два рази їздив і два рази куча риби, щуки, я не знаю, таких розмірів. Ще чуть-чуть хочу розповісти, що нас чекає з весни. Готуюсь до нового карпового сезону. Ми в кінці сезону купили лодку, придбали ехолот для Того, щоб провіряти, де яка глибина, де є водорослі, де сидить рибка. Закупив дуже качественної прикормки. Уже закупив. В новому сезоні хочемо чуть-чуть розширити нашу географію, їздити чуть-чуть далі. Пробувати ловити на спінінги, на резинки. З лодки будемо, кстати, на поплавочну рибалку їздити. Тут тільки льот розтає, сразу грузимося, їдемо. Дитина постійно спрашує, коли там рибка буде, коли поїдемо на рибалочку з ночовкою. Коротше, всі в захваті від наших е, поїздок, крім дружини. Для неї це тяжко дається. Хочемо піймати купу риби, трофейної риби. Слідкуйте за нашим каналом. Дійсно буде набагато краще, ніж було в цьому сезоні. Кстати, в цьому році буде нова підсака. Багато планів, так що слідкуйте за нами, підписуйтесь, пишіть в коментарях, як правильно ловити зимою. Може, за допомогою ваших совєтів я все ж таки ще раз вийду на лід і попробую все ж таки піймати будь-яку рибину. Сподіваємось, що теплий сезон, весна принесе нам довгоочікувану перемогу, і ми зможемо подорожувати по всій Україні, ловити крупну рибу. І ще раз хочу на останок подякувати нашим військовим, які дають змогу нам жити під мирним небом. Ну, а з нашої сторони ми повинні зробити все, щоб військові відчували нашу підтримку і вдячність за їх працю. Тому, хто чим може, підтримуйте військових. Наша сім'я також підтримує. Ну, в принципі, якось так. Дякую за перегляд. Чекайте наші нові відео. Всім пока.
Give it to me like.